Без роверів, але з великим списком доручень та зауважень. Міський голова із заступниками вирушили на традиційну вівторкову інспекцію. Щоправда, цього разу пішли пішки, а не на двоколісниках. Оглядали вулиці Вовчинецьку, Симоненка та Стуса. На Вовчинецькій сто дев'яносто вісім Б декілька місяців тому вже були. Відтоді більшість доручень комунальники виконали, однак мешканці мають нові зауваження. Скаржаться на несистематичне вивезення сміття та проблеми із парковкою в дворі.
Завжди тут все у нас захаращено, ну, дуже рідко вивозять сміття, завжди назбируються тут гори. Плюс ззаді знаходиться парковка автомобілів, неодноразово автомобіль, ну, мій був пошкоджений бутилкою, бо деякі люди просто кидали здалека і перекидували, не попадали в мусор.
Після звернення франківця Руслан Марцінків дав доручення вивезти великогабаритне сміття. Також очільник міста був невдоволений, побачивши деякі міжбудинкові проїзди, де підрядники після розкопок не надто сумлінно вклали бруківку. Відтак доручив негайно реагувати на подібні проблеми.
Ну, є певні звернення, є, є переповнені контейнерні майданчики великогабаритним сміттям. Будемо працювати по цьому питанню. Є моменти, де просідає бруківка після розкопок, будемо заставляти підрядників її відновлювати, писати приписи.
Прийшла перевірка й до десятого ліцею. Тут головним питанням залишається безпека учнів та педколективу. Віконниці, додаткові укриття – усе готове. Тому всі школярі вчаться у режимі офлайн, відвідуючи навчальний заклад. Доручень справді багато, каже Руслан Марцінків, тому розуміє, що комунальникам складно.
Дивилися питання благоустрою в десятій школі, питання віконець і укриття додаткових. Ну і багато є зауважень. Бракує дуже багато людей зараз в комунальній службі, дуже багато хлопців воює в Збройних силах України. І це дає певну відзнаку, тому що бракує муніципальної інспекції в кількісному складі, бракує працівників благоустрою, тому є певні проблеми. Але незважаючи на це, місто має бути чистим, упорядкованим, і місто повинно бути зараз і готове до зими.
Основні доручення, які були озвучені кілька місяців тому, комунальники виконали, запевняє директор департаменту інфраструктури Михайло Смушак. Зробили міжбудинкові проїзди, облаштували паркові місця та тротуари. На черзі сезонні роботи та виконання нових доручень до кінця року.
Були запланували декілька об'єктів в цьому районі, і більшість з них вдалося виконати вже. Зокрема, скажімо, там тротуарчик, який ми зробили до десятої школи по вулиці Стуса, десятого ліцею. Так само ми зробили біля педіатричного відділення номер чотири, так само тротуар на Симоненка, так само зараз там робиться, скажімо, парковка у дворах будинків сто дев'яносто чотири, сто дев'яносто вісім.
Ось, і ще заплановано декілька таких менших об'єктів, які ми до кінця року обов'язково маємо виконано, де вже є укладені угоди.
Михайло Смушак нагадав, мешканці будинків можуть самі обирати управляючу компанію, яка стежитиме за порядком біля будинку та у самих під'їздах. У будь-який момент її можна змінити на іншу. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.